У Коростишеві двадцять першого березня відкрили шостий у Житомирській області офіс «Зроблено в Україні». Першочергово програма покликана підтримати малий та середній бізнес, говорить перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко.
Сьогодні відкриваємо черговий офіс, вже шостий за рахунком на Житомирщині. Програма «Зроблено в Україні», дуже важлива програма. Вона допомагає закумулювати всі ресурси, які держава надає в першу чергу середнім, мілким підприємцям. Це гранти, це підтримки, це програма п'ять сім дев'ять, це дуже багато цікавих можливостей, важливих для ветеранів, і створення робочих місць, і ветеранський бізнес, це також і більш ґрунтовні програми, підтримка експорту, наприклад. Ми виділили чималі кошти в державному бюджеті. Загалом, я думаю, мова йде про мільярди гривень, які зараз спрямовуються на цю програму.
В рамках програми «Зроблено в Україні» підприємці можуть скористатися державними грантами для створення чи розвитку власної справи. Як от подружжя з Коростишева, яке за грантові кошти відкрило рестобар.
На даний момент ми отримали від держави чотири гранта: два військових і два звичайних. Перед тим, як отримати грант, ми складали бізнес-план. Бізнес-план у нас йшов на отримання гранту, і все було прописано. Меблі, кухонний інвентар, все це ми вложили в наше кафе і відкрилися. За допомогою цих грантових коштів ми відкрили нашу, скажімо так, бізнес. Для початку, для старту держава дуже підтримує починаючий бізнес.
Ну, ми хотіли вже давно, у нас таке було планом, е, щоб е, з сім'єю <clears throat> відкрити нас е, син, так як я кажу, зараз знаходиться на війні. І ми вже давно планували, планували, але війна не дала. Ну, так вийшло, що звільнився, і ми вирішили все-таки з сім'єю щось, е, ну, спробувати, треба пробувати. Е, Якщо чесно, поначалу не вірили, що ми отримаємо грант. Ну, знаєте, як думаєш, обіцяють, обіцяють, але получилося, надали. Можна побажати людям, які щось е, с- не впевнені, то можуть пробувати складати бізнес-план і розвиватися.
Також у Коростишеві провели зустріч з місцевими підприємцями, на якій вони могли поспілкуватися з представниками влади й Державної служби зайнятості та почути відповіді на питання, які їх хвилюють.
Мене схвилювало питання щодо європейських стандартів при отриманні програм, при програмі п'ять сім дев'ять при отриманні кредиту. Так мені поставили умови, що я можу отримати кредит, але мені потрібно стандарти, європейські стандарти щодо там обробітку ґрунту, щодо зберігання ЗЗРів, засобів підживлення рослин, мінеральних добрив, потрібно сертифікати, потрібно навчання кадрів. Хай розстрочать, хай якусь можливість мені дадуть адаптуватися до тих умов європейських. Олександр Сергійович взяв на замітку, то він сказав, що от він, він в курсі справи.
Є ряд проблем, ну, загально відомо, що сьогодні відбувається війна. Досить складно сьогодні працювати. І це не нам, а взагалі, взагалі бізнесу в цілому.
Зокрема, з чим ми стикаємося? Проблема представити нашу продукцію за кордоном – раз. Друге, катастрофічна проблема з працівниками – два. Ми розуміємо, що навіть закінчення війни її повністю не вирішить. Зокрема, з усім іншим ми можемо справлятися, але нам потрібна реалізація і нам потрібні люди.
Під час зустрічі представники бізнесу також змогли дізнатися про можливості, які надає Державна служба зайнятості підприємцям.
Безумовно, бізнес завжди цікавлять питання щодо як втриматись, як збільшити їх прибутки, де взяти кадри, питання податкової і так далі. З нашого боку, ми як представники державної, представник Державної служби зайнятості, я розповіла про все те, що ми сьогоднішній день робимо, це про пошук персоналу, про рекрутинг. Окрім того, я зазначила, що в нас на сьогоднішній день розпочалась дуже цікава ініціатива, цікава програма щодо перенавчання жінок. Отож, якщо роботодавець подає заявку і він готовий навчати саме жінок на умовно чоловічі професії, таких зараз тридцять одна, він може, наша задача як служби зайнятості знайти таку жінку, разом з роботодавцем навчити, ми компенсуємо тридцять тисяч за таке навчання з подальшим працевлаштуванням у такого роботодавця. Також розказала про ті програми, які реалізує безпосередньо служба зайнятості, це програми Міністерства економіки «Власна справа», розказала про програму облаштування робочих місць для людей з інвалідністю.
Офіс «Зроблено в Україні», який запрацював у Коростишеві, став вісімдесят другим. До кінця року планують, що в країні відкриють ще вісімнадцять таких офісів.